Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Ядерний арсенал Китаю досяг шестисот боєголовок. Це найшвидше зростання серед ядерних держав за останні роки. Чи вступає світ у нову еру ядерної напруженості? Ізраїль активізує удари по ядерних і ракетних об'єктах Ірану, що посилює напруженість у регіоні. США підтримують Ізраїль і уважно стежать за спробами Китаю стати посередником. Дедалі більше побоювань викликає тісна співпраця між Іраном і Пекіном. Вантажний рейс із Китаю до Люксембурга здійснив дивний маневр, пролетівши незвично близько до повітряного простору Ірану. Що стоїть за цим відхиленням від маршруту, розберімося докладніше. На тлі воєн в Україні та на Близькому Сході посилюються побоювання. Чи стануть Китай і Тайвань наступними, і яку військову міць має Пекін? Вважають, що зараз у Китаю щонайменше шістсот ядерних боєголовок. Експерти попереджають, що незабаром Пекін може зрівнятися зі США і Росією за кількістю стратегічних ракет дальньої дії. Про це йдеться в новій доповіді Стокгольмського міжнародного інституту досліджень проблем миру.
That's according to a new report from the Stockholm International Peace Research Institute released on Monday. The report says China's nuclear arsenal is growing faster than any other countries, adding about one hundred warheads a year since twenty twenty-three.
Згідно зі звітом, ядерний арсенал Китаю зростає швидше, ніж у будь-якої іншої країни. З дві тисячі двадцять третього року Пекін щорічно збільшує запаси приблизно на сто боєголовок.
This rapid buildup has pushed Beijing's stockpile to at least six hundred warheads by early twenty twenty-five and is expected to keep growing.
Загалом у світі близько дванадцяти тисяч ядерних боєголовок. США і Росія контролюють близько дев'яноста відсотків з них.
Globally, there are roughly twelve thousand nuclear warheads, with the U S and Russia controlling about ninety percent of them.
Хоча за абсолютними числами Китай поки відстає, швидкість нарощування арсеналу викликає тривогу. Ще одна серйозна проблема
While China's stockpile is still smaller, the speed of its expansion is raising alarms.
– закінчення на початку дві тисячі двадцять шостого року терміну дії договору про стратегічне наступальне озброєння між США і Росією.
Another major concern is that the New START Treaty between the U S and Russia is set to expire in early twenty twenty-six.
Це остання чинна угода з контролю над ядерною зброєю між великими країнами.
It's the last remaining nuclear arms agreement between major nuclear powers.
Підписаний дві тисячі десятого року договір обмежує кількість розгорнутих ядерних боєголовок у США і Росії.
Signed in twenty ten, the treaty limits how many nuclear warheads the U S and Russia can deploy.
Оскільки продовження договору поки не обговорюється, аналітики побоюються, після його закінчення обидві країни можуть почати нарощувати свої ядерні сили.
But with no replacement in sight, experts fear both countries could increase their nuclear forces once the deal expires.
На початку цього року президент Дональд Трамп знову заявив, що будь-які майбутні угоди з контролю над озброєннями повинні враховувати ядерний арсенал Китаю.
This race could be far more dangerous than ever before. Earlier this year, President Trump said any future arms control deal should also include China's nuclear arsenal. It's a stance he's been pushing for since his first term in twenty nineteen.
Він наполягає на цьому з дві тисячі дев'ятнадцятого року. А тепер про зв'язки Китаю та Ірану. Несподівана військова кампанія Ізраїлю проти Ірану змінила ситуацію на Близькому Сході. Те, що почалося з авіаудару тринадцятого червня, переросло в масштабну операцію зі знищення ядерних і ракетних об'єктів Ірану. На цьому тлі посилилася увага до зв'язків між Компартією Китаю та Іраном. Представник армії оборони Ізраїлю заявив Fox News, що США і світ стоять на порозі моменту, який визначить, чи вдасться назавжди усунути ядерну загрозу з боку Ірану.
Remember, Пам'ятайте, Іран – це бійцівський пес Китаю.
Iran is the pit bull of China. China is funding Iran. They want a nuclear Iran so that Iran can continue supplying them with oil, which is all of Iranian oil goes to China.
Китай фінансує Іран. Хоче, щоб він став ядерною державою і далі постачав нафту до Китаю. Якщо Іран, не доведи Боже, отримає бомбу, він зможе загрожувати всій Перській затоці.
And as soon as Iran gets a bomb, God forbid, they can threaten the entire Gulf.
Spielman says the opportunity to completely shut down Iran's nuclear program won't come again.
Шпільман підкреслює, такий шанс зупинити іранську ядерну програму більше не повториться.
Israel claims it has severely damaged some of Iran's nuclear facilities, but not the Fordow fuel enrichment plant, where much of Iran's uranium enrichment takes place.
За даними Ізраїлю, удари завдали серйозної шкоди кільком ядерним об'єктам Ірану. Однак вони поки що не змогли знищити завод у Фордо, де йде збагачення урану, а це ключовий етап виробництва палива для ядерних реакторів.
Uranium enrichment is a key process in producing fuel for nuclear reactors. Israel says it would need bunker-busting bombs from the U S to destroy the plant.
Ізраїль заявляє, що для знищення цього підприємства йому потрібні спеціальні американські проникні бомби, оскільки об'єкт розташований глибоко під горою.
The nuclear bunker is built deeply into a mountain.
Вантажний рейс, пов'язаний з Китаєм, викликав підозри. Літак Cargolux Airlines, що летів з Китаю до Люксембургу, раптово змінив курс у бік повітряного простору Ірану і зник з радарів над Туркменістаном. Про це повідомляють у даних застосунку Flight Radar двадцять чотири. Тож розберімося.
The move fueling speculation about whether China is quietly flying supplies or equipment to Iran as part of a secret support route.
Виникли припущення, що Китай міг таємно перевозити до Ірану обладнання або вантажі для підтримання режиму. Літак здійснив посадку в Туркменістані, перш ніж вирушити до Європи.
The flight made a stop in Turkmenistan before reaching Europe.
Cargolux частково належить китайській компанії.
Cargolux is partly owned by a Chinese firm. It denies the plane ever entered Iranian airspace, blaming faulty public tracking data.
Компанія заперечує, що літак входив у повітряний простір Ірану, посилаючись на неточність у публічних сервісах відстеження.
The incident comes amid escalating tensions with Israel targeting Iranian military and nuclear sites and Iran firing missiles in return.
Інцидент стався на тлі загострення ситуації на Близькому Сході. Аналітики відзначають зростання координації між Китаєм та Іраном у межах ширшого антизахідного альянсу.
Analysts warn of growing China-Iran coordination as part of a broader anti-Western alliance.
Колишній кандидат у віце-президенти від Демократичної партії Тім Волц недавно заявив, що Китай має моральний авторитет для зниження напруженості між Ізраїлем та Іраном. Ця заява викликала суперечки, враховуючи тісні торгівельні зв'язки між Китаєм та Іраном. Яка реальна роль Пекіна у цьому конфлікті? Про це Дон Ма поговорив з Грегорі Коплі, президентом Міжнародної асоціації стратегічних досліджень.
Uh, remarked last week that China may have the, quote, moral authority to de-escalate the Israel-Iran conflict.
Чи могли б ви прокоментувати заяву Тіма Волца? Він сказав, що Китай, можливо, має моральний авторитет для деескалації конфлікту між Ізраїлем та Іраном.
Uh, I mean, this obviously raised some eyebrows.
Це спірна думка, особливо враховуючи, що Китай – ключовий економічний партнер Ірану.
China is a key trading partner to the Iranian regime. How does China fit into this conflict?
Яку роль відіграє Пекін і чого хоче Компартія Китаю?
And what might the Chinese Communist Party want to see happen?
Well, Tim Walz is very pro-Beijing, so I wouldn't listen to his uh, arguments on this at all.
Волц – відвертий прихильник Пекіна, тому я б не став серйозно сприймати його слова.
Uh, the reality is that China has lost all credibility in the Middle East, Persian Gulf, and inside Iran.
Насправді Китай утратив авторитет в Ірані та країнах Перської затоки. ка пе ка кілька років тому пообіцяла Ірану сотні мільярдів доларів інвестицій і торгівельних угод, але не виконала обіцяного.
Uh, the Iranian uh, personnel and families have already left for, uh, for Russia.
Іран висловив невдоволення. У Китаю немає реального впливу в регіоні.
So if you're counting
Водночас Росія підтримує тісні зв'язки з іранськими духовними лідерами.
Someone, I would count on the Russians to be an influence on the outcome of this conflict.
Деякі їхні наближені вже переїхали до Росії.
However, they are trying to preserve their long-term interest in Iran, which is to have access through Iran to the Arabian Sea and the Indian Ocean.
Тому якщо хтось і може вплинути на ситуацію, то скоріше Москва. Хоча Китай хоче зберегти довгострокові інтереси, доступ до Аравійського моря та Індійського океану.
So uh, the question is, how, do, how, do, how does the West use uh, Russia to broker a reasonable peace, which is not hostile to Russia at, at the same time?
Питання, як Захід зможе використати вплив Росії для досягнення розумного миру без конфронтації з Москвою.
Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вважає, що Дональд Трамп має рацію, звинувачуючи Китай у порушенні правил світової торгівлі.
At Monday's G seven summit, von der Leyen agreed with President Trump that China's trade practices pose a serious problem.
На саміті джі сім фон дер Ляєн погодилася, торгова політика Пекіна – серйозна проблема. За її словами, Китай відмовляється грати за міжнародними правилами, що б'є по світових ринках.
She said Beijing is unwilling to play by the rules of the international system, and that behavior has distorted global markets.
Вона також вказала на слабкі сторони наявної системи глобальної торгівлі, брак чітких норм і механізмів примусу.
Von der Leyen also pointed out that the current global trading system isn't working the way it should. It lacks clear rules and enforcement.
Головною помилкою стало прийняття Китаю до Світової організації торгівлі дві тисячі першого року.
She added that the biggest challenge began back in two thousand one when China joined the World Trade Organization.
Це перетворило Пекін на світову фабрику і дало йому змогу накопичити величезні ресурси, які він тепер використовує, щоб протистояти Заходу на всіх фронтах.
That move helped Beijing rise as a global manufacturing powerhouse and build the vast wealth it's now using to challenge the West on nearly every front.
Тайвань уклав угоду з американо-німецькою компанією, що розробляє програмне забезпечення для дронів, таких, які Україна успішно застосовує на полі бою. Дізнаємося докладніше.
I am deeply grateful, particularly to the five foreign vendors who participated in today's activity.
Я щиро вдячний особливо п'ятьом закордонним постачальникам, які взяли участь у сьогоднішньому заході.
I believe that you may soon face sanctions from China.
Наймовірніше, на вас скоро чекають санкції Китаю, але не бійтеся, ви обрали шлях свободи й демократії.
However, do not be afraid, for you have chosen to stand with the values of freedom and democracy.
What we're bringing to the table has been combat proven in Ukraine to deter aggression and destroy tanks, naval assets, other really expensive equipment.
Наше П З пройшло перевірку в бойових умовах в Україні. Воно дає змогу стримувати агресію, знищувати танки, кораблі та інші важливі цілі. Створивши великий автономний флот, Тайвань зможе стримувати Китай.
So by building a large autonomous fleet, Taiwan can deter China, and our software is a very important piece of that.
Наше П З – ключовий елемент.
Auterion said it agreed to a strategic partnership with Taiwan's Defense Ministry's research and development arm.
Auterion повідомила, що підписала стратегічну угоду з дослідницьким інститутом Міністерства оборони Тайваню.
The deal involves uncrewed systems and drone swarming software.
Вона охоплює безпілотні платформи і софт для управління дронами. Після початку війни Росії проти України дві тисячі двадцять другого року Тайвань уважно вивчає український досвід використання безпілотників у повітрі та на морі, який дав змогу компенсувати чисельну перевагу противника.
Since Russia invaded Ukraine in twenty twenty-two, Taiwan has been studying how Ukraine has deployed drones. It has looked at drones in the air and at sea that have successfully offset Russia's numerical advantage on the battlefield.
Тайвань сподівається досягти аналогічного ефекту проти К Н Р.
Taiwan hopes to create a similar advantage against the Chinese Communist regime.
V P N-застосунки покликані захищати конфіденційність, але деякі роблять прямо протилежне. Нова доповідь показала, що низка популярних V P N-застосунків може передавати дані користувачів до Китаю. Багато з них досі доступні в магазинах Google і Apple.
The Tech Transparency Project found that twenty of the top V P N, or virtual private network apps, listed on the app stores as free are actually linked to China and even linked to a Chinese company under U S sanctions.
Tech Transparency Project з'ясував, що всі двадцять найпопулярніших безплатних V P N-застосунків пов'язані з китайською компанією, яка перебуває під санкціями США. V P N – це інструменти для захисту конфіденційності в інтернеті, але китайські компанії зобов'язані передавати дані владі К Н Р на першу вимогу.
V P Ns are online privacy protection tools, but Chinese companies are required to hand over data to Chinese authorities when requested and without obtaining warrants.
Перша доповідь вийшла у квітні. В оновленій версії, опублікованій цього тижня, йдеться про те, що Apple видалила три застосунки, але інші залишилися.
The report first came out in April. A follow-up published yesterday says Apple removed three of the problematic apps, but the others are still available.
Google не видалив жодного. N B C News зв'язалася з розробниками сімнадцяти застосунків. Лише два заявили, що не пов'язані з Китаєм.
Google has not removed any. N B C News contacted developers for the seventeen remaining, nonetheless indicate they are Chinese-linked entities.
Однак документи показують протилежне, вони теж пов'язані з китайськими структурами.